Колись все було зовсім не так. У мене були протрузії поперекового відділу. Лікарі казали, що це не лікується, з цим потрібно навчитись жити. Але мені не подобалось те, що кажуть лікарі, і я шукала різні інструменти, методи, які б допомогли мені стати здоровою повністю. Я шукала і знайшла. Цим методом стала йога. Звісно, аби бути повністю здоровим, однієї йоги замало. Потрібно робити дуже багато, потрібно міняти свій режим, міняти спосіб життя. Але тут важливо зрозуміти одну річ. Відчувши вже перші позитивні зміни, я зрозуміла, що для мене це настільки цінно, що назад вже дороги немає. Тому йога закріпилась в моєму житті дуже сильно і стала способом мого життя. Тож сьогодні запрошую вас до практики йоги зі мною, до тієї практики, яку, якщо ви будете робити регулярно, то ви дійсно відчуватимете себе більш енергійними, більш ресурними, більш ресурсними, і у вас буде набагато більше сил на якісь нові справи та починання. Але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатись на мій канал, поставити обов'язково лайк і бути активними в коментарях. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Тож, запрошую вас всіх на килимок.